Доброго дня, малята! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з повчальними українськими казками. Зараз ви почуєте українську народну казку «Лисичка і журавель». Тож слухайте уважно. Жили-були лисичка та журавель. Одного разу зустрілися вони в лісі та й потоваришували. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебідю мій, я для тебе, як для себе постараюся. Як же не відгукнутися на таке запрошення? Ось приходить журавель, а лисичка наварила кашки з молочком, розмастила по тарільці та й запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, милий. Журавель до тарілки. Стукав, стукав дзьобом, нічого схопити не може. А лисичка взялася до їди, раз, раз язиком, сама всю кашку і вилизала. Вилизала і каже журавлеві: вибач, журавлику, що мала, того не пошкодувала, а більше почастувати тебе нічим. Що ж, спасибі, відповідає журавель. Тепер, лисичко, ти приходь до мене в гості. Прийду, журавлику, прийду, лебідю мій, каже лисичка. На тому і розійшлися. От уже і лисичка йде до журавля в гості. А журавель наварив такої смакоти, взяв і м'яса, і бурячка, і картопельки, усього-усього, накришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба подружко, не соромся. Лисичка мерщій до глечика, а голова не пролазить. Вона туди, вона сюди, вона боком, вона стоячи, вона і лапкою, і заглядає, і принюхується. А журавель час дарма не витрачає. Усе дзьобом у глечик, усе в глечик, потихеньку, помаленьку і з'їв усе, що наварив. А потім і каже: ти вже пробач, лисичко, що мав, того не пошкодував, а більше немає чим тебе почастувати. Ох, і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула. Так, мабуть, гостина у журавля до смаку їй прийшла. З тих пір і не водиться лисичка з журавлем. Ось і закінчилася казочка. Діти, а чи сподобалась вона вам? Скільки героїв було в цій казці? Так, у цій казці два герої – лисичка та журавель. А чим лисичка пригощала журавля?
Журавля лисичка пригостила кашкою, яку тоненько розмазала по тарільці. Як почував себе журавель на гостинах у лисички? Журавель дуже образився, йому було незатишно. Який епізод казки ми бачимо на цьому малюнку? Тут ми бачимо, як хитра лисичка намагається пригоститися кашкою, але в неї нічого не виходить, бо глечик високий з вузькою шийкою. Малята, а чому навчає нас ця казка? Ця казка навчає нас бути гостинними, доброзичливими, цінувати дружбу і думати один про одного, а не тільки про себе. На цьому наше заняття закінчилося, а ви, малята, як завжди, були молодці. Дякую усім за увагу. До зустрічі!